Ну що, прив'язала я свої молоденькі трояндочки. І все хочу вам показати, як я це зробила. Де поприв'язувала такими ось зелененькими кільцями. Вони в мене вже другий рік, вони себе показали добре, не поламалися за зиму, ні від сонця не потріскали, ні нічого. А де поприв'язувала отакими ось жгутовими мотузочками. Посхиляла їх, погоризонталила, але горизонталь це не більше 45 градусів, тому що якщо більше загоризонталити, то толку не буде. Буде погане квітування, буде погано розвиватися гілочка. І отаку, наскільки їх висота дозволила, настільки поприв'язувала все. Хрест навхрест, як де дозволяє сам пагін, наскільки він дозволяє гнутися, настільки й гніть, аби було загоризонталено. Тоді із кожної брунічка піде і буде дуже-дуже гарне, красиве квітування. Ось отак. Одну гілочку туди, другу туди, до опори прив'язала, зігнула, за стовп закрутила, погнула, прив'язала і все. Навіть якщо не можу прив'язати до опори, як ось гілочка у мене ось оця, прив'язала до тої гілки, яка більш міцніша, і нічого їм не буде. Буде гарне квітування. Отакий вид, як я загоризонталила. Те вліво, те вправо. І все, гілочка до гілочки або до опори, як прийдеться.